Я хочу вам сказати про операцію «Павутина». Ну, всі знають, це оці дрони, які там знищили купу літаків, точна цифра невідома, але, значить, давайте, знаєте, що почнемо. Фантастична реакція світу на унікальну спецоперацію України – удар по російським авіабазам. Операція «Павутина», в результаті якої було знищено понад 40 стратегічних бомбардувальників РФ, включаючи Ту-95, Ту-22М та А-50, стала найглибшим проникненням українських сил на територію Росії за весь час війни. Дрони, сховані у вантажівках, були запущені зсередини Росії, що стало результатом 18-місячної підготовки. От знаєте, важко собі трошки уявити, що 18 місяців, півтора року, кожен день вони планували і так далі. Розумієте, це говорить про таке дуже важливе стратегічне вміння. Це не тактика, це стратегія. Розумієте, ще тоді вони не знали, що буде сьогодні, але вже тоді вони планували, ну і воно пішло, і ви бачите, як пішло. Ось що пишуть різні засоби масової інформації, як вони це оцінюють. Пише, наприклад, Guardian. Джерела у спецслужбах стверджують, що дрони були доставлені у вантажівках за місяць запуску в Іркутській, Саратовській, Смоленській, Амурській та Мурманській областях. Це ми знаємо, але вони роблять от такий висновок. Дивіться. Цей удар руйнує міф про непорушність російського стратегічного потенціалу. Далі Вашингтон Пост. Україна знищила десятки літаків, які використовувались для запуску ракет по містах і енергосистемах. Перші удари були нанесені одразу по кількох базах одночасно. Така складна операція могла б бути заблокована союзниками через ризик ескалації. Однак тепер українці показали, що здатні діяти самостійно і ефективно. Тут я хочу додати, що до цього часу є різні відомості про те, чи знали про це американці. Значить, є три версії. Перше, що вони не знали. Друге, що вони знали доверху, тобто до пана Трампа. А третє, що вони знали лише на рівні, ну, скажімо так, на якомусь середньому рівні, ну, наприклад, там, що я маю на увазі середній рівень? Це рівень, пробачте, Келлога чи Віткофа і так далі. Ну, може знали, може ні, але, розумієте, тих, хто переміг, не судять.
І, ну, звичайно, міг би щось з цього приводу сказати Трамп, але поки що він такого нічого не сказав. Може, він чекає на реакцію Росії, але і реакції Росії нема. Ми про це поговоримо. Тобто вона є, але вона така, знаєте, млява, типа, у нас таких літаків багато, і грошей у нас багато, і так далі. Давайте віддавайте нам території. Ну, зась. І що ще пише Вашингтон Пост? Російські системи ППО або не спрацювали, або взагалі не були присутніми на деяких об'єктах. Ну, є ще третя версія. Ну, розумієте, вона трошки як підпункт до версії не спрацювало. Чому? Тому що, ну, якось вони дивляться у небо і під таким кутом, що воно має летіти десь з Києва, розумієте, а воно летить не з Києва, а воно летить з вантажівки, яка стоїть у 5 метрах від паркану. Це така історія. BBC. Удари припали на аеродроми, з яких здійснювались масовані атаки на українську інфраструктуру. Цей удар змінює баланс у війні, оскільки Україна продемонструвала здатність знищувати об'єкти не лише поблизу фронту, а за тисячі кілометрів. Тут я також хотів би прокоментувати, розумієте, от багато хто згоден зі мною, що зараз, ну, така головне відчуття у військового керівництва російського і, може, навіть у Путіна – це страх. Тому що ви мене пробачте, але ви що, вірите, що, наприклад, ну, уявимо собі, що там, наприклад, 20 отих контейнерів. Ви вірите, що українці 20 контейнерів туди завезли? Ніхто не знає, де воно там, аби яка яма, вона може розвернутись, якийсь там корівник, розумієте, десь щось, якийсь там, значить, де оці колхозні машини з колгоспні стоять, і звідти з тих машин воно все полетить. Розумієте, надто велика країна. Треба було не зазіхати на Україну, що от, значить, дайте нам додаткову площу, дайте нам додаткову землю. Ну, хоча б зрозуміти, як ви будете свою захищати. А вони не думали, що таке буде. Розумієте? Це коли ти весь час кажеш, що України нема, що Зеленського нема, що українського народу нема, що української мови нема, то ти починаєш сам трошки вірити і думаєш, оці, значить, оце сільпо, воно вдарить по нас, по нашій ядерній тріаді. І бачите, вдарили, вдарили, люди, вдарили. Ідемо далі. Значить, Sky News. Власні джерела телеканалу стверджують, що США та інші союзники не були проінформовані про атаку, що може вказувати на зміну української тактики. Діяти без попередження, щоб уникнути м'якого вето.
От, розумієте, мені здається, що це справедливо. І, до речі, я хочу сказати, що нічого тут поганого немає. Знаєте, з якого боку? Ви здивуєтесь. От дуже добре, я хочу вам сказати, що Дональд Трамп про це нічого не знав. Тому що Зеленський поставив би його в вкрай неприємну ситуацію. От уявіть собі, дзвонить Зеленський і каже, знаєте, хочемо вдарити і так далі, і так далі. І той каже, а для чого ти мені дзвониш? Ну, я хочу проінформувати. А Трамп скаже, ні, ти не хочеш проінформувати. Ти хочеш моєї згоди або такої, ну, реальної, або мовчазної. От ти хочеш, власне, оце. І ти міняєш мій жанр. Ви знаєте, що Трамп, для нього важливо, що він, ну, такий посередник, він ані за Росію, ані за Україну. Да, він трошки любить Путіна, але весь час говорить про те, що не дай Боже, Путін там щось таке. І, розумієте, Зеленський би фактично підставив би Трампа. Підставив би. І я не знаю, хто там порадив, чи як воно було, але вирішили не говорити. А тепер, пробачте, фактично всі лідери західні, європейські, вони сказали текст приблизно такий. Шановні друзі, от є у росіян літаки. Із цих літаків вбивають українських дітей. А якщо ці літаки і зброя, яка на них чіпляється, використовують для того, щоб вбивати українців, то хіба це не легітимна ціль? Розумієте, мені здається, що це вкрай важливий такий політичний, <laughs> політтехнологічний крок України. Тому що от я дивився останнє відео, де сидить Зеленський, і він просто попереджає Захід, що Росія готується на них напасти. І не повір йому. Розумієте? І крім того, я думаю, що це було ще важливо, оце не говорити Трампу. Знаєте чому? Тому що, ну, хіба зараз от Трамп після такої блискучої операції, яка там українська операція не схожа ані на те, як бігли американці з Афганістану, чи навіть на операцію «Пейджер» ізраїльтян. Як ви вважаєте, та невже пан Трамп буде розмовляти з Україною в особі Зеленського, так як він розмовляв, отчитували його як мальчика, те, що було в овальному кабінеті Білого дому? Ні, розумієте?
Але що робити? Така чудова операція пана Малюка і його колег. І ви бачите, скільки мемів з цього приводу, і вони вкрай такі, знаєте, підкреслюють повагу до Малюка. До речі, я його вперше побачив, ну, якщо можна так сказати, крупним планом. Хороший дядька, і зробили хорошу історію. Що говорити? Тепер ще Sky News також наводить думки західних військових аналітиків, які порівнюють атаку з гібридним перехопленням стратегічної ініціативи. І дійсно, я вам хочу сказати, що це правда, тому що у них був там «Орешник», а тепер у нас «Орешник», тільки він інакше називається, інакше виглядає і зроблений десь там у Китаї. Розумієте, але ну, факт є факт. От знайдено замінник тактичній ядерній зброї. Я в цьому впевнений. Долетить куди завгодно, приборкати неможливо, знайти неможливо, воно не летить, а їде чи пливе. Ну, ви розумієте. Die Welt. Цей дроновий удар – колосальна ганьба для Путіна, російського командування. Знищення навіть одного А-50 – це стратегічна катастрофа для Російської Федерації, адже таких літаків у неї дуже обмежена кількість. Видання також пише про сором в російських військових колах і паніку в регіональних адміністраціях, які не були готові до такої глибокої інфільтрації. І, до речі, я вам хочу сказати, що сьогодні там, от за Іркутськом, там вже гальмують оці, значить, вантажівки великі. Коротше, ну, треба ж, от дана вказівка, перевіряйте все. От вони перевіряють, тому що вони розуміють, що якщо щось там відкриється і кудись полетить, то полетить голова. Спершу дрони, а потім голова якогось там губернатора, чи мера, чи чиновника, який за цим всім наглядає. Реакція Росії. Визнало атаки. Російські пропагандисти назвали атаку терактом та закликали до жорсткої відповіді, включаючи можливість ядерного удару. Ну, я вчора в моїх ефірах і в ефірі на прямому я говорив про те, що ядерна зброя, ну, розумієте, можна, звичайно, але не зрозуміло, куди бити отим орешником з ядерним зарядом. По Україні. Ну, так, значить, якщо вдарити, наприклад, по якомусь місту, то буде тисячі загиблих.
І буде, відповідно, негайний удар Заходу. І тут вже пан Трамп не зможе нічого ані сказати, ані, ну, все, це вже, ну, розумієте, нічого не буде, нічого не врятує Росію, Росія перестане існувати. Але це ще не все. Ви ж розумієте, що за 5 хвилин після того, як Росія там кудись вдарить отою тактичною ядерною зброєю, ви ж розумієте, що в Україні з'явиться ядерна зброя. Причому ніхто не знає звідки. Може, вони вкрали там Лукашенка, а може, купили у Лукашенка за картоплю, а може, дав Трамп, а може, дав Макрон, а може, ну, от розумієте, Україна стане ядерною державою. Але це ще не все. Починається гонка озброєнь ядерних. І тоді туди підключаться десятки країн, які, може, навіть мають ядерну зброю і її приховують. Тому, ну, не знаю, мені здається, ядерна зброя перемоги не буде, а власна загибель обов'язково буде. Висновок. Це безпрецедентний удар по російській стратегічній авіації, новий етап війни. Україна вперше здійснила комплексну атаку в глибокому тилу РФ без втрати дронів і з максимальним ефектом. Це був не просто воєнний успіх, а стратегічний, технологічний, психологічний прорив. Київ довів, що здатен діяти автономно, пробивати російську ППО та реалізовувати високоточні операції без зовнішнього погодження. Світ уперше побачив Україну не лише як об'єкт підтримки, а як суб'єкта, здатного змінювати хід війни. Все це напередодні переговорів у Стамбулі, ну, це написано вчора, де ініціатива буде вже на українському боці. Ну, забігаючи вперед, а ми зараз поговоримо, я вам скажу там, що було на цих переговорах. Там ні у кого не було такої ініціативи, розумієте? Я говорив сьогодні, у мене була ранкова програма, я говорив, що я навіть не думаю, що там ну, українська делегація говорила, ну як вам, чого у вас такі кислі морди, що ви такі сумні і так далі. Я думаю, що цього не було. Росіяни нічого не згадували, тому що їм прикро, їм соромно, тому що вони впали через цю атаку. А от що стосується українців, ну, вони роблять вигляд, що нічого не було. Ті роблять вигляд, що нічого не було, і ці роблять вигляд, що нічого не було. Отакий паритет. Тепер давайте, власне, до того, як пройшли переговори.
А вони, знаєте, шановні друзі, вони пройшли так, як очікувалось. Ніяк. Хоча один плюс є. Про нього зараз скажемо. Під час переговорів у Стамбулі Росія передала Україні мирний меморандум, у якому викладено її умови припинення вогню та мирної угоди. Позиція РФ фактично не змінилася. Про це повідомляє Axios. Як повідомив виданню український чиновник, позиція Росії, викладена в мирному меморандумі, залишається незмінною та включає вимоги до України вивести війська з регіонів України, на які претендує країна-агресор. Значить, це отака коротка новина, так? Тобто ми знали, що так воно, власне, і буде. Тепер інша інформація. Переговори були короткі, один день, там чайку попили, тортик з'їли і далі. Значить, офіційна інформація від України. Завершились переговори між українсько-російською делегацією. Перемовини тривали трохи понад годину. Розумієте? Українська сторона передала список депортованих дітей, <clears throat> яких Росія має повернути. Загалом переговори тривали трохи більше як годину. Їм претендувало вступне слово міністра закордонних справ Туреччини Фідана, який був присутній у переговорній залі. Завершення переговорів не прямо підтвердив Андрій Єрмак, глава Офісу президента України, і написав у Телеграм, що українська сторона офіційно передала російській стороні список українських дітей, яких потрібно повернути. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях. Ну, ви знаєте, що до цього була зустріч Кислиці, членів української делегації, БЕВС. Вони зустрілися з представниками європейських партнерів України, Німеччини, Італії та Великої Британії. От, знаєте, оскільки більше інформації нема, ну, вона завтра буде. Я так розумію, є джерела, які все скажуть. Але що зрозуміло? Мені здається, що політичного обговорення просто не було. Просто, як і очікувалось, я навіть вам скажу, що я не розумію, для чого було так тягнути. Вони, мабуть, боялись, що українці не приїдуть, коли побачать, що в їх меморандумі там Путін, Путін, Путін вимагає те, Путін вимагає це.
Ну, можна було, звичайно, не їхати. Але що значить не їхати? Не їхати – це зробити так, щоб російська сторона заволала: от бачите, вони навіть не приїжджають, а ми хотіли, ми хотіли серйозно розглянути і так далі. Ну, от вони обмінялися, серйозно чи <coughs> несерйозно розглянули і розбіжалися, і передали списки. В іншому джерелі я побачив, знаєте, таку фразу, що це буде найбільший обмін. Ну, типа усіх на всіх, причому росіяни передадуть і українці одне одному заморожені, ну, пробачте за таку, значить, подробицю, заморожені тіла взаємно вбитих, якщо можна так сказати. От така от історія. Значить, користі ніякої. І для нас, що важливо для України, що вони не збираються припиняти стрілянину. Ну, і це очікувалось, тому що уявляєте, що ми їх на коліна поставили. Та де того Путіна поставиш на коліна? Та ви що? Та нікогда. Ну, таке, розумієте, ідемо далі. Значить, глава російської делегації Владимир Мединський під час переговорів у Стамбулі зневажливо відреагував на вимогу України повернути депортованих до Росії українських дітей. Він нібито назвав передачу списку дітей шоу для бездітних європейських бабусь. Це повідомив Олівер Керол, це The Economist у соцмережі. Українська сторона передавала їм, а вони кажуть, Мединський каже, не влаштовуйте шоу для сентиментальних європейських бабусь, у яких немає власних дітей. Ну, знаєте, ну як це коментувати? Звірі, вони є звірі, і є у тебе вища освіта, там нема у тебе вищої освіти. Якщо ти звірятко, то ти звірятко, розумієте? От таке от. Ну, він роздратований, Мединський, тому що на коліна ніхто не став черговий раз. У нього там оця, там дупа горить, але, ну, що це за слова? Це ж діти. Ну, начистять йому його пику свого часу. Я впевнений, що це буде. Значить, ідемо далі.
Значить, є ще одне повідомлення. Знову ж таки, знали американці чи не знали? Ну от, міністру оборони Хегсету регулярно надавали, зараз я подивлюсь, щоб повний текст був, отак. Регулярно надходила оновлена інформація з приводу української спецоперації «Павутиння». У ході реалізації спецоперації Хегсет знаходився з візитом на об'єднаній військовій базі Ендрюс. За словами співбесідників агентства, міністр оборони США ще не спілкувався з приводу операції зі своїми українськими колегами. У той же час журналісти підтвердили, що раніше, от заздалегідь, якщо можна так сказати, адміністрацію президента Трампа не попереджали про плани України атакувати російські літаки. І високопоставлений представник американського оборонного відомства сказав таку фразу: «Атака України продемонструвала рівень, зараз як це перекласти, рівень елегантності, яку вони не бачили раніше». Бачите, які слова? Ну це ж приємно, послухайте. Тепер ще важлива новина. Значить, є дві публікації з цього приводу. Ви знаєте, що спочатку ми радісно сміялись, а потім, ну, не виходить сміятися. Чому? Тому що у Польщі став президентом, ну, не самий дружній до нас кандидат. З цього приводу, що пише Віктор Уколов, який вам вкрай знайомий. Як нам вберегти дружню Польщу? А знаєте, чому він так пише? Тому що новий президент, він категорично проти вступу України у НАТО і, увага, у ЄС. Він проти того, щоб приїжджали люди з України і жили у Польщі. Він проти, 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 проти. Отакий проти, все проти. Такий, знаєте, новий Орбан. Так воно чи ні. І от що з цього приводу пише Віктор Уколов. Як нам вберегти дружню Польщу? Насамперед, не намагатися навіть подумки вести війну на два фронти. Польща, наш союзник, і передала нам величезну кількість воєнної допомоги, треба і надалі зберегти її як союзник.
Щодо волинської різанини, якщо Зеленський ще раз попробить вибачення, як це робив Порошенко, шапка з нього не спаде. Я розумію, що Зеленському, як і Порошенку, як і мені чи вам та мільйонам східняків, немає за що вибачатися. Той конфлікт був між громадянами окупованої на той час міжвоєнної Польщі, і він є наслідком проблем у внутрішній політиці тієї держави. Але вибачитись для того, щоб зберегти життя наших воїнів, щоб забезпечити потік допомоги, це можна і треба робити. Щодо пам'ятників воїнам УПА на території Польщі, давайте виходити з того, що кожна країна має повне право робити що завгодно на своїй суверенній території. Тим більше, знову ж таки, воїни УПА були, як правило, громадянами тієї ж окупованої міжвоєнної Польщі, а не УРСР, і тим більше не сучасної багатонаціональної України. Щодо конфліктів з польськими фермерами, разом з польською поліцією, представниками профспілки польських фермерів розробити систему прозорого супроводження українського збіжжя до портів Балтійського моря, що абсолютно виключить його потрапляння на польський ринок. У світі є багато країн, де з радістю куплять українське зерно. Ну, українські зернові магнати та перекупники зерна зроблять трохи менший прибуток через витрати. Так ніби ж війна, чи вони вже забули. Зараз є лише один ворог і у Польщі, і у України – це Росія і Путін. У нас головне питання – виживання України і кожного з нас. До слова, цей ворог є спільний для нас і для поляків, тому припиняйте нарікати на вибір іншого народу і звикайте до того, що президент Польщі тепер Кароль Навроцький. Я вважаю, що це абсолютно чудовий текст. Просто чудовий текст. Просто абсолютно чудовий текст. З цього приводу написав ще один хороший текст, шановні друзі, Сергій Марченко. От дивіться, з іншого трошки боку, але я зараз скажу дуже банальне, але президент Польщі – це президент Польщі. За будь-яких навіть найкращих для нас розкладів жоден з польських президентів не буде добрим для України. Прагматичним так, цинічним так, ворожим можливо, але точно не буде добрим, бо він президент Польщі, а не України. І ще один важливий аспект, на який мало хто звертає увагу. Польща – наш найбільший конкурент. Сільське господарство, логістика, транспорт, промисловість, машинобудування, інші галузі у Польщі та Україні подібні. Посилення позиції України автоматично означає послаблення позицій Польщі на багатьох ринках. Це яскраво показали кризи з перекриттям доріг для українських аграріїв, коли польські рольники відчули небезпеку своєму добробуту.
Тому в Польщі неможливий президент, який буде у захваті від планів України вступити до ЄС і отримувати гроші на розвиток, які раніше ЄС спрямовував на розвиток власне Польщі. Зараз такий час, що на виборах по всьому світу перемагають ультранаціоналісти, тому треба приготувати, що добрих до нас президентів не буде ніде. І я вам хочу сказати, що одночасно вважається, ну, що його ситуація пом'якшиться. Розумієте? Ну, пом'якшиться. Куди він дінеться? Розумієте, це просто треба, ну, сказати так, що у нас спільний кордон. Тому ми маємо або ворогувати, або щоб були нормальні стосунки. Я хочу вам сказати, що я не бачу приводу для поганих стосунків. Ну і останнє, я хочу вас порадувати, дійсно порадувати. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який відкриває шлях до спільного роумінгу з Європейським Союзом. Значить, ну ви знаєте, спільний роумінг, українці зможуть користуватися мобільним зв'язком і інтернетом у 27 країнах ЄС за такими ж тарифами, що і вдома, без додаткових зборів. Тепер залишається дочекатися схвалення від європейської сторони щодо офіційного вступу до політики Roam Like a Home. Приємно читати приємні новини. Ну що, шановні друзі, а ми завтра зустрінемось. І я хочу вам сказати, що завтра буде купа подробиць про переговори, що там було. Бо все ж таки вони ж обмінялися меморандумами. Розумієте? Ну, хоч почитаємо, що вони там написали у своєму чудовому російському меморандумі.